Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті тридцять дев'ять повідомлень, з них тридцять мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано п'ять фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Як зазначає інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції, було виявлено водіїв, які керували транспортним засобом у нетверезому стані.
Протягом вихідних було задокументовано три факти керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії, за даними фактами, притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Також поліція нагадує про необхідність дотримання комендантської години.
Хотілося б вкотре нагадати громадянам про те, що в нас діє комендантська година з двадцять першої години до п'ятої ранку. Не порушуйте, будь ласка, ці вимоги, тому що вони створені для нашої ж безпеки.
Покровськ, грудень двадцять двадцять два.